Сьогодні 26 листопада 2024 року, 6 година 45 хвилин, вівторок, мінус 5 на дворі. Відчувається ще холодніше. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А покидькам, які мене оточують, які збагачуються за рахунок інших, показують хто і хто, бо це дуже важливо. Бо в тому, що зараз відбувається в нашій країні, винні продажні корумповані держслужбовці, які хочуть залишитися на своїх пригрітих корумпованих місцях на віка, щоб передавати свої статки і свої місця своїм дітям, онукам і правнукам. Але такого вже ніколи не буде. Все зміниться на краще. 66.
Бо тверезі і здравомислячі люди без поганих звичок, здорові, потрібні були завжди. А наркозалежні хворі істоти з поганими звичками нікому не потрібні. Їх будуть знищувати у декілька поколінь.